Добрий день, шановні десятикласники! Ми продовжуємо з вами вивчення інформатики. І сьогодні тема нашого уроку – це запити з функціями і з полями, що обчислюються. Якраз сьогодні на уроці ми ознайомимось з вами, як створювати запити з функціями і полями. У попередньому розділі розглядалися запити, за допомогою яких із таблиць вибираються необхідні дані за певними критеріями. Отримані дані можна також опрацювати. Наприклад, обчислити середнє значення поля, знайти серед знайдених запис із мінімальним значенням певного поля тощо. Наприклад, для тієї самої таблиці кадрів можна обчислити середній стаж роботи працівників із вищою освітою. Як бачите, ми працюємо з вами з однією таблицею. Для полегшення опрацювання даних система Access 2016 має кілька вбудованих функцій, основними з яких є сума, обчислює суму значень елементів поля, середнє, обчислює середнє значення поля, максимум-мінімум, повертає елемент із максимальним або мінімальним значенням поля, кількість, підраховує кількість записів за значенням поля, відхилення від середнього показує, наскільки значення поля відхиляється від середнього. Запити, у яких використовуються такі функції, називаються по-різному, наприклад, підсумковими запитами, але найчастіше їх називають просто запитами з функціями. В Access 2016 існують два способи використання перелічених запитів функцій. До запиту, відкритого в режимі таблиці, додається запис підсумків, у якому для кожного поля може використовуватися одна з функцій. У режимі конструктор створюється підсумковий запит, в якому обчислюються проміжні підсумки за групами записів. Розглянемо перший спосіб на конкретному прикладі. Створимо запит 4, за допомогою якого з таблиці кадри вибираються записи працівників, що народилися після 1961 року і мають стаж понад 15 років. Результуючі записи мають містити поля прізвище, посада, рік народження, стаж та оклад. Підрахувати кількість результуючих записів за значенням поля прізвище та обчислити загальну суму окладів цих працівників.
Створюємо в режимі конструктор звичайний запит на вибірку. Ось бачимо якраз перед нами ми створюємо запит в режимі конструктора. Маємо ось таку таблицю. Вибрали дані з необхідних таблиць. Зберігаємо запит з іменем запит 4 і виконуємо його. Результат його виконання зображений на рисунку. І так ми з вами вибрали з таблиці прізвище, посада, рік народження, стаж і оклад. Тому саме за певних умов, за тих умов, про які ми говорили, які були поставлені перед нами, ми будемо мати ось такий запит. На вкладці «Основне» в групі «Записи» натискаємо кнопку «Підсумки». Під останнім записом таблиці з'явиться новий запис «Підсумок». У записі «Підсумок» клацаємо поле «Прізвище» і у списку, що відкриється, вибираємо функцію «Кількість». Аналогічно в цьому самому записі поля «Оклад» вибираємо функцію «Сума», отримаємо результат, ось зображений у нас на малюнку. Для збереження внесених змін ще раз натискаємо кнопку «Зберегти». Розглянемо тепер другий спосіб використання функцій, тобто створення підсумкових запитів. Створюємо звичайний запит на вибірку в режимі конструктор, наприклад, запит, за допомогою якого з таблиці кадри вибираються прізвища працівників з окладом вище 4000 гривень і підраховується їх кількість. Результуючий перелік записів має містити поля справа, прізвище, стаж, оклад. Тому рядок критерії поля оклад уводимо вираз більше 4000, той, що відповідає нашій умові. На вкладці «Конструктор» відкриваємо меню кнопки «Відображення або приховання». Ось воно перед нами відкрите, вказано червоною стрілочкою з номером 1. І виконуємо команду «Підсумки», стрілочка з номером 2. У конструкторі запиту з'явиться рядок «Підсумок», а в кожному полі цього рядка буде зазначено групування за.
Тобто, як нам потрібно згрупувати? У записі підсумок клацаємо те поле, за яким потрібно виконати підрахунок кількості записів. Наприклад, поле справа. У списку, що відкриється, вибираємо функцію «Кількість». Зверніть увагу, ось перед нами вікно, в якому ми бачимо групування виділено за і кількість. Далі зберігаємо і виконуємо запит відповідно до умови. Система Access 2016 дає також змогу створювати запити з полями, що обчислюються. Таких полів у запиті може бути кілька. Такі запити дозволяють виводити в результуючий набір записів не лише поля таблиць, а й нові поля, які створює сам користувач. У них містяться дані, отримані в процесі обчислення даних полів таблиць. Наприклад, на основі даних таблиць кадри можна в результуючий набір записів увести поле «Доплата», у якому обчислюється доплата до окладу залежно від стажу працівника. Припустимо, що за кожен рік стажу понад 5 років працівники отримують надбавку в розмірі 1% від посадового окладу. Тоді надбавку можна обчислити за формою. Доплата дорівнює оклад помножено на стаж мінус 5 поділено на 100. На основі таблиці кадри створимо запит з іменем запит 5, за допомогою якого виводяться всі записи цієї таблиці з полями прізвище, стаж, оклад і доплата, значення якої обчислюється за вже наведеною ось вище формулою. Порядок створення запиту такого типу мало відрізняється від порядку звичайних запитів. Тому як створити? Відкриваємо базу даних, активуємо вкладку «Створення» і натискаємо кнопку «Макет запиту». Із таблиці «Кадри» переносимо в конструктор запиту поля «Прізвище», «Стаж» і «Оклад». А в наступне поле уводимо вираз «Доплата», дві крапочки, квадратні дужки «Оклад», зірочка помножити, в круглу дужку відкриваємо, це в квадратних дужках стаж мінус 5, закрили круглу дужку, поділити на 100. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо кількість відкритих, закритих дужок не буде співпадати, то буде повідомлення про помилку. Звернемо увагу, що імена полів, які входять у вираз, беруться обов'язково у квадратні дужки. Це має бути обов'язково.
Установлюємо в рядку сортування поля прізвище значення за зростанням, щоб прізвища виводилися в алфавітному порядку. Створений запит зображено на малюнку. Ось ми бачимо прізвище, таблиця кадри, сортування за зростанням. Маємо таблиця кадри, а поля прізвище, стаж, оклад і де йде в нас доплата, там якраз ми і ввели формулу, яка була записана у нас раніше. Зберігаємо запит з іменем запит 5. Нагадуємо, що для цього натискаємо кнопку «Зберегти» у вікні, що відкриється, вводиться ім'я запиту, натискаємо кнопку ОК. Унаслідок виконання запиту має з'явитися результат, ось який зображений перед нами на рисунку. Ну і, звичайно, закриваємо запит 5. І так, які основні питання ми сьогодні розглянули? Це основні вбудовані функції для опрацювання даних у запиті, запити, які називаються запитами з полями, що обчислюються, яке призначення має функція кількість, які існують способи використання вбудованих функцій у запитах. Ну і, звичайно, ось на такі питання ви повинні вміти дати відповідь. Останнє питання – це необхідно пояснити, звичайно, і виконати на практиці порядок створення запиту з підсумковим записом. Я дякую вам за увагу і до побачення.